Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні четвер, я знаходжуся на Луцькому авторинку. Хочу вам показати ціни на буси та чобітки. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. А також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з 20% знижкою. Або за моїм промокодом «Автобазар», який також гарантує 20% знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль ДТП, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню. Список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий допомогти. Отже, перша наша машинка ось такий Volkswagen Caddy 2017 року, 15 900 просять, двохлітровий дизельний варіант, 75 потужність, 202 тисячі пробігу. Телефони є. Заглянемо. Не заглянемо. Так, механіка, п'ятиступенева, тканинний салон, підлокітник присутній. Ще хіба що вам ось так покажу хоч щось. Так, транспортер. Наступний варіант. Вантажний. По інформації 2019 року, телефон є, 2-літровий дизель, 110 потужність, 147 тисяч пробігу. А от ціни, зараз запитаюся хлопців. Яка ціна? Не знаєте? Так, друзі, нема ціни, не знімаємо. Йдемо далі. Renault Trafic. 12 999, телефони є, 11 року, 2-літровий дизельний, 84 потужність, 277 тисяч пробігу. Груз пас. Вигляд зсередини. Механічна коробка передач. Ось так виглядає. Зацікавило? Дзвоніть. Так, тепер Опельок у нас. Наступний варіант.
Opel Vivaro. Дивимося. 9-місний 2016 року. Телефон є, 1,6 дизель, 215 тисяч пробігу, а ціни немає. Хлопці, яка ціна Опелька? Не знаєте? Десь був, а нема. Ну, нема ціни, не знімаємо. Йдемо далі. Renault Trafic. 14 рік, 14 тисяч просять. Телефони тут присутні. Так, 2-літровий дизель. Так, 220 тисяч пробігу. Я так зрозумів, що ще власник не прийшов. Закрито. Механіка. Ось так виглядає. Вантажний. Ідемо далі. Так, ще один Renault Trafic. 12600 2010 року, 2-літровий дизельний варіант. 300 тисяч пробігу. Ваш? Ні? Також закритий. Сьогодні, друзі, ранок, то що багато людей не прийшло. Так, ідемо далі. Ford. Так, дивимося Transit Connect. 2017 року, 12800 просять, телефони є, 1,5 дизель. Пасажир. Механіка п'ятиступенева. Надіюсь, щось та й видно. Йдемо далі. Opel Vivaro. 13200 2012 року. 2-літровий дизель. Телефони фіксуємо. Кондиціонер 9-місний, 84, потужність. Також закритий. Так, всередині вигляд ось такий на механіці. Цікавить, дзвоніть. Renault Trafic вантажний. Так, 2015 року. Так, довга база, 14600 просять, телефон є, 1,6 об'єм, 85 потужність, 226 тисяч пробігу. Доброго дня, хлопці, дозволите? Але знімати не буду, поки що всередині. Так, на механіці шестиступеневій. Ось так виглядає.
Йдемо далі. Volkswagen Caddy 9800 2012 року, 2-літровий дизель, 241 тисяча пробігу. Відкритий. Так, відкритий. П'ятиступенева механіка. Зацікавило? Дзвоніть. Йдемо далі. Opel Vivaro. 14 200 просять за 2012 рік. Так, Long 2,5 дизель, 261 тисяча, 268 тисяч, перепрошую, пробігу. Не знаю, відкритий, закритий. Дивимося. Закритий, на жаль, на механіці. Ось так виглядає. Поруч ще один Vivaro. Тут просто ціна і номер телефону, і торг. Пасажир. Також закритий. Десь ті власники пішли каву пити, чи що. Цікавить, дзвоніть. Йдемо далі. Фіатік. Доброго дня, дозволите? Так, дивимося з 17-го року, 17 200 просять, 1,6. Так, об'єм 89 потужність, одна турбіна, пише 194 тисячі пробігу. Ось такий варіант. Всередині вигляд ось такий на шестиступеневій механіці, тканинний салон. Все доволі акуратно. Все, дякую вам. І йдемо далі. Renault Trafic. Вантажний. Трафік 13 950, 2015 року, 190 тисяч пробіг, 1,6 дизель. Пише гарний торг.
Хлопці, можете відкрити? Ваша? Ні? Шестиступенева механіка. На жаль, власника нема. Так, йдемо далі. Ось такий, що в нас Volkswagen Caddy є. Так, дивимося, 2014 року, 11 800 просять, телефон зверху, дизель 1.6, 269 тисяч пробігу. Ще ось такий варіант Кадіка є. Хлопці, ваша? Можна? Так, п'ятиступенева механіка.
Я так притормозив
Зацікавило, дзвоните. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па.